З луцьких очисних споруд буде менше смердіти. Принаймні на це сподіваються комунальники, які купили нове обладнання на дві каналізаційно-насосні станції, або як їх ще називають КАЕНЕСКИ. Не секрет, що часто в каналізацію люди кидають засоби особистої гігієни чи їжу. Труби забиваються, починаються проблеми і у мешканців будинків, і в комунальників. Працівники Луцькводоканалу змушені вручну вигрібати сміття. Відтепер цю неприємну і важку роботу будуть виконувати не люди, а новітні роботизовані решітки. Обладнання самостійно контролює весь потік сміття, яке поступає на КАЕНЕСКу. Також решітки автоматично очищають і забирають непотріб зі стічних вод. Сміття відбирається втричі більше і значно швидше. А отже, стоки потрапляють на очисні споруди чистішими. Комунальники кажуть, це, власне, і вплине на запах з липлян. До слова, це обладнання підприємство купило в кредит. Загальний обсяг інвестицій близько ста дев'яноста тисяч євро.